Це одне із сіл Мирівської громади, як і інші прибережні території Нікопольщини, воно нещадно тероризується росіянами. Руйнується інфраструктура, комунікації та приватні оселі.
Зашла в хату, села, когда слышу бубух. Я открыла дверь, у меня вылетело стекла из дверей, с окна. В общем, и вот тут и по стенке зацепило везде.
Людмила живе тут все життя, та вже не гірше за військових експертів навчилася розрізняти, з чого росіяни обстрілюють будинки.
За скільки місяців навчився розлічати, які бо були і тут і гради, все на світі було. Вже навчився розбиратися, де який снаряд прилетів і що вистрілило.
Із липня від ворожих обстрілів тут постраждали понад 150 осель. Деякі будинки обстрілювалися двічі і навіть тричі, як от, наприклад, у Анатолія Мироновича. Востаннє до його подвір'я прилетіло буквально тиждень тому.
Взрывною волною навіть стіну поламало. Все на світі побило, кришу побило, кришу воно швидко волонтери допомогли, накрили быстренько. Ну, хорош, позабивали вікна, бо повиносило вместе з лутками з усім.
Людям доводиться жити без води вже більше 3 тижнів. Проблеми були й до війни. Втім, нині через зниження рівня води у водосховищі ситуація погіршилась. Зараз у селі працюють над тим, аби вирішити проблему.
У нас номер один проблема була до війни, і вона на сьогодні залишається водопостачання. Наразі вже ось виконавчим комітетом закуплено багато труб, буде замовлятися насос. Через те, що впав рівень води, ми не можемо поки перестроїти. Ну, на щастя, вже все закупили, все, але роботи ускладнюються. Сьогодні вийшли працювати на берег, почався обстріл, знову не вийшло. Як буде завтра, ніхто не знає.
Зв'язку у селі теж часто не буває. Аби повідомити про руйнування після прильотів, доводиться їхати за 30 кілометрів. Втім, як би складно не було, у селі вірять, усі труднощі тимчасові. Тут будують плани та вірять у нашу перемогу.
Довгий-довгий стіл, три кабана, шашлик і море пепсі-коли. <clears throat> А якщо серйозно, то, звісно, плани на відновлення є. У війну проявилися самі слабкі місця. І ми зараз вже точно бачимо, куди нам треба буде спрямувати зусилля після війни.
Валерія Малихіна, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.